Ну а наступна історія теж по факту пов'язана, так, фантастична і пов'язана з, з е, пошуковими рятувальними операціями, але сталося це випадково.
Фантастично, фантастично.
Нещодавно було знайдено в Світовому океані людину, яка там провела близько е, ну, великий період, і знайшли його. І ще ось одна така історія сталася. Уже австралійський моряк Тім Шедок і його собака прожили два місяці в Тихому океані. п'ятдесятиоднорічний житель Сіднея у квітні вирішив зробити собі подорож з Мексики у французьку Полінезію разом з песиком Беллою. Проте через кілька тижнів вони потрапили у величезний шторм, після чого їхній човен пошкодився і почав дрейфувати океаном. Тож, подорожуючи, вони, щоб вижити, власне, отак у відкритому морі, вони збирали <laughs> разом з песиком, да, оцей пан Тім, дощову воду, рибали він, ну і їли сиру рибу. За словами чоловіка, саме риболовля допомогла йому та собаці вижити.
Been through a, uh, a very difficult ordeal at sea, um, and uh, I just needed rest and good food because I've been alone at sea a, a long time.
Я пройшов через дуже важкі випробування. Мені просто потрібен відпочинок і хороша їжа, тому що я довгий час був один у морі.
Ну,